Як ти відносишся до росіян, які не підтримують війну? Е, якщо тобі заблокують YouTube та інші соцмережі, ти будеш робити бунт? То адміністратор Слайм Вант. Мені здається, це очевидно. Це, звичайно же. Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рома, ви на каналі Romen. І сьогодні, наконец-то, відповіді на питання. Е, вообще я їх знімав, е, должен був викласти ще два дні тому. Так як у мене була проблема з відео, в мене не, не записалось нормальне відео. Перезаписую я його сьогодні і сьогодні викладу. Що ж, не буду вас затягувати. Поїхали! Так, ви мені задавали питання і в Телеграмі, і також в Ютубі. Так що зараз давайте почнемо з телеграмних питань, а потім уже телег... е, питань з Ютубу. Е, як прийшла думка займатися ютуберством? Та навіть не знаю, просто от е, ще давним-давно, типа, м, побач, там дивився крутих ютуберів, типа, вони там кру- круто знімали, багато заробляли. Такі, блін, хочу так же. Типа, ну, я тоді і не думав про гроші, просто хотів знімати. Мені це завжди нравилось і буде нравитися. І якось так я почав знімати, майже тисячу підписників, ну як майже. Йдемо до цієї цілі, давайте підписуйтесь, щоб я, щоб у мене було тисяча підписників і я зробив щось ще круте на ті тисячу підписників, може, щось зроблю там таке топове. Е, якщо тобі заблокують YouTube та інші соцмережі, ти будеш робити бунт? По-перше, смысла від цього бунта не буде, якщо мене забанять е, прям везде, бо ви мене ніяк не знайдете, якщо і знайдете, то е, знайде людей тридцять максимум. Як з тобою пограти в Майнкрафт? Дуже круте питання, друзі, мені воно <laughs> дуже нравится. Якщо без жартів, та ніяк, навірно, я, навірно, з підписниками Майнкрафт не буду гуляти. Тим більше я обычно не гуляю на піратських серверах, а думаю, то що у моїх підписників піратки. Ну, якщо ні, можемо воно піти на хайпікселі один на один заробитись. У які ігри ти граєш та які жанри тобі подобаються? Е, іграю в ігри, чесно, не можу зараз получити. Ну, а мої самі улюблені ігри: Майнкрафт, звичайно, напевно, PUBG, Stumble Guys і D D Network. Ну, типа, ем, ну, D D Net. Ось так якось. А жанри, даже не знаю, якщо чесно. Ну, напевно, якісь екшени. Як ти вчився в п'ятому класі? Вчився я нормально. М, Там якихось там дуже поганих оцінок у мене не було. З середньої оцінки у мене вісім, дев'ять, десять, щось таке. Так, е, Рома, скільки ви важите, який у вас зріст? У мене, я важу шістдесят три кілограма, зріст у мене сто п'ятдесят сім сантиметрів. Так, далі. Чи знаєш ти е, англійську мову? Ні, не знаю. Ну, це грустно якось, хотілося б знати.
А ти вчив німецьку мову? Ні. Е, нам вообще в п'ятому класі е, дали книжки, м, значить, по німецькій мові. І, типа, но потім нам її відмінили. І не було, типа, більше у нас німецької мови, та й не буде. А ні, в шостому класі, наверное, буде. Так, все. Е, питання з телеграма, я бачу, закінчують. Погнали питання з Ютубу. В якому класі ти вчишся? В п'ятому, но переходжу в шостий. Е, ти взяв ідею каналу Міжгана? Ні. Звичайно, е, через відео «Куди зник Міжган» у мене дуже багато аудиторії пішло на моєму першому забаненому аккаунті. Вообще там було під вісімдесят тисяч переглядів на цьому відео. Якось так. Як ти відносишся до росіян, які не підтримують війну? Ем, спорно, но я- дивіться, якщо ці росіяни е, виїхали з Росії, там десь в Молдові, наприклад, не підтримують Росію, нормально до них відношусь. Ну, на сам початку війни. А якщо, якщо вони кажуть, що вони не за Росію, але живуть в Росії, погано, все одно вони платять податки. А якщо ти, пла- якщо ти живеш в Росії, платиш там податки, то е, государство там купляє там всякі, ну, шахеди, це все, щоб нас вбивати. Так, далі. Так, м, що ти думаєш про штучний інтелект? Чи лякає він тебе? Ні, він мене не лякає, це обична сама штука. Просто він, типу, ну, це сама обична штука, яка мені інколи допомагає. Так. Далі. Як появилася ідея створити канал? Вже відповідав на це питання, просто дивився на популярних ютуберів, захотів теж знімати, типу, буду як вони, ось це все. Так, і останні чотири питання. Значить, е, як ти будеш відноситися до Компетитива, Тамена і Картера? Нормально до них будуть відноситися. Ну, типа, я пішов з сервера Block C N C, но все одно я до них буду хорошо відноситися. Якось так. Чи донатив ти у гру? Було діло, донатив. Так. Е, Яким за професією хочеш стати? Даже не знаю, але скоріше всього хочу стати програмістом. І останнє питання. Хто адміністратор Slime World? Мені здається, це очевидно. Це, звичайно же. Що ж, м, дякую вам всім за перегляд цього відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ще, кстати, пишіть, як вам новий фон. Крутий. Типа, ну, да. І сразу кажу, деякі питання сюди не попали, тому що там був повний треш. Ну, ще раз дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Сподіваюся, відео нормально записалось.